Ще здалеку чуємо незадоволені вигуки місцевих мешканців. За цю ділянку, розповідають люди, вони воюють більше 3 років. Сьогодні ж прийшли, аби відстояти капличку, яку саме почали зводити.
Ну і ми вирішили, просто кажу, відстояти цей кусок землі, щоб в Пасічній хоча б був один єдиний сквер, який тут взагалі просто більше ніде нема.
Керує будівництвом особисто отець Петро, розповідає, поки зводять тимчасову каплицю, а вже згодом побудують невелику православну церкву Київського патріархату святителя Василія Великого.
Сказати, богослужбова каплиця, тому що тут я так
У храмі отець Петро буде парохом.
Тут будується десь там, ну, до року, там ми це велику не розквашуємо, таку десь на це. Я думаю, що за рік би це мало вже стояти новеньке, бо це є на честь чорнобильців.
Священик знає, що храм зводять на конфліктній землі. У 2013 році Івано-Франківська міська рада вирішила відмовити у поновленні договору оренди землі ТЗОВ «Тора-10».
Зі сторони міської ради дотримано всіх процедур з приводу фактично непролонгування даного договору і, відповідно, передачі його в користування територіальній громаді, так як це є зелена зона.
Втім, саме рішення про відмову у продовженні договору оренди визнали незаконним. 15 січня цього року Господарський суд Івано-Франківської області підтвердив право на користування цією земельною ділянкою за фірмою «Тора-10». Дізнавшись, що на цій території самовільно почали будівництво, власник компанії викликав на місце поліцію та муніципальну інспекцію з благоустрою. Забудівник просить владу припинити усі роботи, доки не врегулюються судові спори, і навіть готові піти на компроміс.
Керівництво готове переглянути частково умови оренди, а саме частину виділити під сквер, а частину ще все ж таки залишити собі.
Залишається сквер 1 гектар, і всі люди з цих будинків пасічанських, от ми залишаємо це під сквер. Це пропозиція є у людей, це пропозиція у мера.
Віталій Заріцький переконує, у 2013-му пропонував зробити сквер за власні кошти. Сума робіт – 300 тисяч гривень. А от проект міської влади розрахований на більше мільйона гривень. Зараз справа перебуває на розгляді у Львівському апеляційному господарському суді. Забудівник вирішив не робити жодних кроків до рішення Феміди.
Хто буде відповідати у випадку, якщо я виграю суд за розтрату мільйона чи мільйона 200 гривень?
Поки триває судова тяганина, забудівник переконує, продовжує платити орендну плату за цю землю – 200 тисяч гривень на рік.
Я на цю ділянку не заходжу. <clears throat> Навіть маючи договір оренди, я там нічого не будував. Я не привожу туди атошників, хоч можу зараз показати, що в мене там є 20 атошників. Я можу привезти 200 чоловік інвесторів умовних. Я відкрито говорю, що там нічого не продавав, тому що ми не займаємося такими речами. Я міг би зібрати зараз 1000 людей, проплатити і сказати, да, у нас продані квартири, що з ними робити?
Я можу зайти на територію так само, як вони незаконно будувати. Навіть законно, бо в мене є декларація про початок будівництва, а в них її нема.
Забудівник демонструє документи на будівництво житла на спірній ділянці. Міська рада натомість має рішення про облаштування скверу.
Ну, привезіть мені, це збудований жовтий будиночок.
Однак жодними документами не передбачено будівництво церкви, запевняє Віталій Заріцький. Адже для цього, стверджує він, повинно бути рішення виконкому та ухвала сесії.
Треба зробити проект, так як я його робив. Треба відвести землю церкві. Треба провести експертизи.
Під сквер забудівник готовий віддати майже гектар землі, за яку платить оренду. Натомість просить міську владу не перешкоджати у законному спорудженні будинку на три під'їзди. Так чи інакше, крапку у цій історії має поставити суд. Рішення оприлюднять у кінці місяця.